Всім привіт! Це подкаст «Без комплексів», де ми говоримо про квір-секс та про квірний секс. І вас вітають його цілющі ведучі Ярослав Мельник.
Так, Ксеня Термасіна.
Сьогодні ми будемо говорити про те, як сходити до лікарки, якщо ти квір. Ксенія, чи були в тебе якісь негативні досвіди, пов'язані з твоєю ідентичністю, орієнтацією, коли ти ходила до лікарів, лікарок?
Блін, ну в мене насправді, з одного боку, в мене медичний кінк, а з іншого боку, в мене було дуже багато негативних досвідів походів до лікарок. Це не завжди стосувалось моєї сексуальності, але я користуюсь здебільшого безкоштовною медициною. Я вважаю, що медицина має бути всюди безкоштовна. І це часто трошки трешовий досвід, про який я сьогодні розкажу. Але для початку, перш ніж ми почнемо розмову, мені б хотілося нагадати, що в нас з'явився Інстаграм, який можна знайти за назвою «Подкаст без комплексів». Ми там проводимо опитування, ставимо вам якісь питання, які потім використовуємо в подкасті. Ну і так само туди можна написати якусь вашу історію, якщо ви хочете, щоб ми розібрали її в етері. Тож шукайте, підписуйтесь і будемо дружити і там.
Слей.
Чи були в тебе якісь негативні досвіди?
Та, у мене було парочку негативних досвідів. Один, я, по-моєму, про нього вже розповідав, це коли я ходив до уролога, і це була приватна клініка, і ну, спочатку все було нормально, а потім якийсь момент, коли я сказав слово «партнери», бо в мене на той момент було типу, два стабільних сексуальних партнери, і коли він почув множину і чоловічий рід, то в мужчини почало бомбіть, він почав мені розповідати, що це все гріховне, що мої діти будуть від цього страждати, що моя дружина буде від цього страждати. Я так і не зрозумів, про кого саме він розповідає, але було дуже потішно. Ось я тоді просто пішов, ну я, звісно, залишив поганий відгук клініці і почав шукати іншого собі, іншу лікарку.
В мене стосовно сексуальності був з гінекологиною тільки один такий не дуже приємний випадок. Це насправді не такий трешак, як в тебе. Вона просто сказала мені щось типу в районі такого, ну це, звісно, ваша справа. І не закінчила речення. Типу, це було таке риторичне, риторичний вкид, low-key гомофобний. Але консультацію вона мені надала доволі професійно, і все було окей. Трошки неприємна ситуація, але скаргу я писати не, не стала, тому що, ну таке, побутова гомофобія, мені здається, вона пролікується з якимось часом і з кількістю просвіти. Я б хотіла поговорити про те, як взагалі відбувається огляд у уролога і гінекологині, тому що мені здається, що це, в принципі, дуже таке вразливе місце, і багатьом людям дуже страшно йти не лише через те, що вони можуть через свою ідентичність стикнутися з якоюсь, з якимись упередженнями, а й через те, що це, в принципі, якась невідомість. Нам чомусь про це не розповідають, ну як чомусь, тому що в нас немає сексуальної освіти, нам не розповідають про те, як виглядає візит до гінекологині, наприклад. То чи міг би ти описати, що відбувається в кабінеті у уролога, коли ти тут приходиш?
Зазвичай огляд починається з опитування, бо якщо в тебе є якийсь запит, то ти просто приходиш з запитом і кажеш своєму лікарю чи лікарці. Лікарка запитує, чи є якісь скарги, чи є якісь симптоми, і в цілому запитує історію хвороб. Далі відбувається фізичний огляд, він може в себе включати пальпацію живота, тобто промацування, огляд статевих органів і також пальпацію члена та яєчок. Це не так страшно, як це звучить, і може бути навіть приємно, але трошки холодно. І також може бути ректальне дослідження. Тоді лікарка у рукавичці промацує простату. Далі може бути направлення на аналізи, це може бути загальний аналіз сечі, крові і за потребою урогенітальний мазок.
А розкажи про ці страшні історії, коли тобі йоршик засовують в уретру.
Ой, да, оця штука мені дуже не подобається. Перший раз мені прям дуже не сподобався. Я очікував, що в мене просто ватною паличкою щось візьмуть, і, в принципі, так і відбулося. У мене взяли мазок ватною паличкою, і я думав, що ой, все. Але тут жінка дістала оцей славнозвісний йоршик, і як запхала мені його, і це були не суперприємні відчуття, тому що це досить глибоко, ну і сам факт відчування того, що це якби йоршик у тебе в уретрі, але принаймні, коли ти знаєш, що, що це, то ти вже знаєш, до чого готуватися, і головний лайфхак – це не входити в вбиральню після прийому. Через те, що слизова уретра подразнена, якби складається враження, що ти хочеш вбиральню, але коли ти йдеш в вбиральню, сеча починає взаємодіяти зі слизовою і трошечки пече. And this is not fun.
Звучить супер неприємно, насправді. А в яких випадках треба здавати уретральний мазок?
Ну, зазвичай на мазок відправляють, якщо є якісь симптоми, або якщо був ризикований сексуальний контакт, також при зміні партнера, або якщо у вас дуже активне сексуальне життя, то варто включити цей мазок у свої регулярні обстеження.
Як часто ти його здаєш?
Це моя щорічна розвага. Я зазвичай йду здавати аналіз крові загальний і також роблю цей мазок.
Ти користуєшся в основному приватними клініками, та? Це якесь твоє переконання чи негативний досвід?
У мене був не дуже позитивний досвід з державними клініками, через те, що я там міг ходити, і мене все одно якоюсь мірою змушували, як вимагали платити гроші за щось. І я подумав, що навіщо мені витрачати час і якби ті самі гроші приблизно на те, щоб сходити в державну клініку, якщо я можу заплатити, ну, там трошки більше, але до мене буде зовсім інше ставлення, буде цінуватися мій час, що я там приходжу на конкретний час, і я знаю, що я потраплю на прийом. Так що та, я зазвичай обираю приватні клініки. Ти казала, що ти ходиш в державні.
Так, я користуюся державними клініками. Після реформи мені взагалі все дуже подобається. У мене було дуже багато хорошого досвіду, а саме з гінекологинями. І я вибираю жінок принципово, тому що, ну, мені комфортніше з жінками. Єдине, що треба купувати набір гінекологічний, туди входить там пеленочка, яку ти під жопцю стелиш, дзеркало гінекологічне, ну і різні такі штуки, якими тебе оглядають. В принципі, це має забезпечувати держава, але по факту цього часто немає. Тому я, ну, типу, не влаштовую скандали, не вимагаю це від гінекологині, просто собі купую, там він до ста гривень коштує. А єдина проблема з цими наборами в аптеці зазвичай є тільки з дзеркалом. Дзеркало – це така штука, яка вставляється в вагіну, щоб її розширити, щоб подивитися там на шийку матки і на все інше. І це дзеркало зазвичай в наборах є тільки розміру М. Це доволі велике дзеркало. Якщо ви не займаєтесь якимось там пенетративним сексом з великими предметами, членами чи з великою кількістю пальців. Це може бути доволі неприємно. Моя партнерка каже, що вставляти дзеркало розміру М – це як чотири пальця без змазки. Ну, я з нею солідарна, це дійсно не дуже приємна ситуація, але можна окремо в аптеці запитати про дзеркальця меншого розміру. Сам мазок брати не так неприємно, особливо на фоні дзеркала, яке тебе розширює, часто він навіть не відчувається. Є гінекологічне крісло, якого часто бояться, тому що на нього треба залазити жопцею і так розставляти ноги, розкидати їх в простір, але на нього доволі легко залізти і, типу, там доволі зручно, все окей. Останні рази чотири в мене було чотири різні гінекологині. Це було пов'язано з тим, що я приїжджала і по місцю проживання поближче шукала собі поліклініку. І, в принципі, всі чотири рази були нормальні. Єдине, що останній раз зі мною гінекологиня російською говорила, але вона дуже класну консультацію мені надала. Я приходила з запитом на те, що, по-перше, пройти огляд, я щопівроку приходжу, а по-друге, поговорити з нею про коки, про оральні контрацептиви, і вона мене від них відмовила. Я досі не вирішила, яке в мене ставлення до оральних контрацептивів, тому що дуже багато жінок класно про них відгукуються, вони кажуть, що це покращило їхнє життя, покращило їхній спокій, і в них, наприклад, зник страх завагітніти, який існує доволі у багатьох жінок. А з іншого боку, коки мають багато побічок. Якщо є можливість користуватися презервативами чи, наприклад, якимись вагінальними свічками, то краще робити це. Ну, власне, так я вирішила і зробити.
Коки ж вони впливають на гормональний фон якось ще, так?
Так, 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 це гормональна історія.
А коли їх перестаєш пити, чи залишаються якісь потім, ну, якби наслідки, ефекти після?
Та, якщо ти хочеш завагітніти, ну, типу, якщо ти приймаєш, приймаєш, потім хочеш завагітніти, то має пройти пару місяців після прийому коків.
Угу.
Плюс діяти вони теж починають не одразу, плюс їх треба пити в один і той самий час. І якщо ти пропускаєш один день, то це вже треба консультуватися з лікаркою. Ну, типу, там дуже складна схема. Це дійсно таке дуже патріархальна, патріархальна історія про те, що, в принципі, вже мали б існувати чоловічі оральні контрацептиви, але їх не випускають на ринок через велику кількість побічок для чоловіків. В той час жіночі контрацептиви, які теж <laughs> мають велику кількість побічок, існують вже давно і, ну, очікується, що жінки будуть їх приймати. А взагалі тиск щодо прийому контрацептивів вважається репродуктивним насильством, тож якщо ваш партнер вас переконує, що з презервативом йому не окей, і ви маєте потурбуватися про можливість не завагітніти, то це, звісно, red flag.
Дуже великий red flag. А як ти зазвичай обираєш лікарок? Чи тебе сімейна лікарка просто направляє до...
До гінекологині не треба скерування від сімейної лікар_ки, до неї можна просто записатися і прийти. Я записуюсь через Helsi.
Угу.
Я просто записуюсь до лікарки, яка відповідає моєму району і є вільною. І, ну, як я вже казала, все проходило доволі окей. Коли я казала, що в мене є секс із жінками, і з чоловіками, ну, не було ніякої такої поганої реакції негативної, просто лікарка така окей.
А ти з усіма лікарками це комунікуєш?
Так, ну, типу, це стандартне питання, чи ви живете статевим життям, і Який спосіб контрацепції ви використовуєте. В принципі, мені тут важливо було б додати, що в цілому не обов'язково казати лікарці про вашу сексуальність, про вашу ідентичність. Вона це не зобов'язана знати, щоб поставити вам діагноз чи зробити огляд. Тому якщо вам некомфортно, ви можете це приховувати. А єдине, що приховування цього, звісно, трошечки може скоригувати процес лікування, тому що, наприклад, якщо ви кажете, що ви не живете статевим життям, а насправді живете його там тільки з жінками, і ви самі є жінкою або там небінарною людиною з вульвою, то стає це така ситуація, коли лікарка може не так ефективно опитувати вас стосовно статевого життя, тому що вона вирішила, що ви ним не живете. Тож це така гігантська проблема квір-спільноти, що ти зобов'язана робити камінаут, якщо йдеш до лікарки, інакше якість послуг може бути трошки нижче.
Чи були в тебе прям якісь супер позитивні, friendly досвіди?
Ну, такого, щоб я казала, що я сплю з жінками, і лікарка мені така, та, молодець, slay, <laughs> yes, queen.
Slay.
<laughs> Такого не траплялося. Ну, вони всі дуже нейтрально до цього ставились. Ну, окрім тієї, про яку я згадала, яка сказала мені, що це, звісно, моя справа. Але, ну, на щастя, про чоловіка, дітей і боженьку мені ніхто не розповідала.
Thanks God.
Для мене насправді дивно, що в приватній клініці з тобою таке сталося, тому що, знаєш, у нас є уявлення, що приватна клініка – це таке superior, і там всі лікарі дуже прочекані і дуже прогресивні.
Ну, то в мене було таке ставлення, бо я думав, що окей, ну я там плачу гроші. І якби ставлення мало бути нормальним без всієї цієї зашореності. Але хоча я потім ще трошки пошарився навіть по їхньому сайту, по, по відгукам, і зрозумів, що там клініка в цілому, напевно, була не дуже. Так що, ну, як pro tip, можна заходити дивитись на сайт, на Google Reviews, чи там все ок. І, ну, для мене от зараз дуже великий red flag – це коли у клінік сайт російською мовою досі.
Серйозно, таке існує досі?
Та, я шукав собі стоматологічну клініку нову, і я просто заходжу на, на сайт, а він російською, і там прям не було змоги змінити на українську. Я такий, well, that's shitty.
Це піздець. Ще про протіп існує у Інсайту і у Харків Прайду є перелік дружніх лікарок, там від психіаторок до гінекологині, урологів. Чому я використала фемінітив і маскулінітив тут, я не знаю. <laughs> Але отак вже сталося. Ну, коротше, можна у цих двох організацій знайти, подати заявку і отримати контакти дружньої лікар_ки чи лікаря. І ви точно знатимете, що ви йдете до спеціалістки, яка вам надасть консультацію, не зневажаючи вашу гендерну ідентичність і сексуальну ідентичність, і зможе дійсно надати вам класну, якісну послугу.
Та ще є прикольний сайт, називається «Дружній лікар». Це проєкт від «Точки опори», організація «Точка опори». Я там знайшов свою першу сімейну лікарку, вона була дуже friendly. Зараз, мені здається, у них там не такий широкий перелік, але там можна замовити собі тести на хвороби, що передаються статевим шляхом, мультитест на дому, або записатися на прийом, це в Києві. Але це чисто для чоловіків, які практикують секс з чоловіками. Ось, але я посерчив, і якщо в Гуглі просто вбити тест на ВІЛ, то одразу там будуть якісь реклами організацій, які займаються доставкою безкоштовних тестів на ВІЛ і на інші хвороби, що передаються статевим шляхом, так що Це можна все зробити вдома собі.
Так, також є організація Drugstore, яка займається споживачами різних речовин, і у них можна замовити party box. Треба пройти опитування, де розповісти про ваше сексуальне життя і про ваш досвід вживання психоактивних речовин. І вони вам відправляють набір, де є теж тест на ВІЛ, але також там є різні штуки для вживання наркотиків, наприклад, набор, набір для сніфінгу, штучка для перевірки психоактивних речовин, чи там немає домішок якихось, електроліти, ну і якісь прикольчики такі. Це, коротше, дуже прикольна історія, мені дуже подобається ця організація, я прям в захваті від них. Ну і вони багато просвітницької роботи також роблять.
Да, до речі, точка опори, коли відправляє оці тести, мультитест, то вони теж туди кладуть лубрикант і презервативи, і причому вони, ну, класної якості. Бо я от буквально нещодавно був на Vogue-вечірці, і там роздавали якісь гуманітарні презервативи, я такий думаю, ну окей, візьму. А вдома прийшов, відкрив, а вони просто якісь такі жахливі, смердючі, з якоюсь дивною змазкою. І я подумав, зачем это? <laughs> Тут відкриваєш, і від них вже починає смердіти якимось, я не знаю, моторним маслом.
Блін, та це дуже неприємно.
Шкода, що, типу, гуманітарні гроші йдуть на якісь такі неякісні продукти.
У мене насправді просто склад різних гуманітарних презервативів, які я понабирала в різних організаціях і в різних місцях, де я здавала тести. І, ну, типу, вони прикольні. Єдине, що там упаковка дуже хуйово запаяна, і мені доводиться їх ножицями відкривати, бо розірвати їх там руками просто неможливо. Це моя підготовка до сексу. Я розкладаю предмети, які я буду використовувати, і в тому числі я беру ножниці.
Може, як це прикольно виглядає. Приходиш до Ксені на hookup, і тут такі ножиці лежать біля ліжка.
Я насправді зрозуміла, що це може лякати людей, тому що до мене нещодавно приходив чоловік, якого я страпонила, і він, він так, ну це був його перший раз, і він, в принципі, був трошки на стрьомі, і він сказав, що він побачив страпон, і йому стало страшно. Ну і ми це проговорили, ми там прокомунікували, якось сіли просто поніжитись, погладити одне одного, перш ніж починати. Але та, я зрозуміла, що це не, не всім окей, іноді це краще так скромненько приховати.
Fair enough. <laughs> Та, я ще коли ресерчив організації, які відправляють ці тести або роблять їх, можна ще зробити у Києві, здається, в декількох містах від Alliance Global. Та, і також ще організації пропонують психологічну допомогу у дружньому лікарі, про якого вже я розповідав, від точки опори можна звернутися і знайти собі дружнього психолога-психологиню. Інсайт надає п'ять безкоштовних консультацій, і ще є від цього ж Альянсу Global, в них кумедно називається сайт MenTalk, і там теж можна отримати безкоштовні консультації, ну, якусь кількість, певно.
Також є організації, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, назву, можливо, ще Київ Прайд, організації, які надають е, гормони для трансгендерних людей, які можна отримати безкоштовно. Це дуже круто. Ну і плюс психіатри, я вже Як я вже казала, можна знайти через Інсайт або через Харків Прайд, які теж працюють з транслюдьми. Якщо для вас це актуально, то дуже раджу. Мені б хотілося ще розказати про те, що робити, якщо ви стикаєтесь з негативним досвідом від лікар_ки. Я не знаю, чи всі в курсі, але на лікаря, на лікарку можна писати скаргу. Це робиться усно або письмово. Краще робити це письмово і краще просити, щоб цю скаргу зареєстрували, тому що в такому випадку вони зобов'язані вам відповісти, чи було вжито якихось заходів. Це можна робити у головного лікаря, але якщо до нього довго дістатися, чи якщо він там теж якось вас дискримінує, можна писати одразу в Міністерство охорони здоров'я. Ми залишимо в описі подкасту посилання на інструкцію, як це зробити. Але просто пам'ятайте про те, що якщо у вас є ресурси на те, щоб поскаржитися на лікарку, то краще це робити, тому що це, в принципі, сприяє покращенню сервісу для інших квір-людей. Тож це такий маленький акт активізму і для вас, і для нас всіх.
Та й в цілому один з варіантів можна шукати собі дружнього лікаря-лікарка, ну, в спільноті, запитувати у друзів, тому що останні лікарі, до яких я ходив, вони всі були по порадам моїх друзів. Так що це теж дуже прикольний інструмент.
Та, та, згодна. Я б хотіла, знаєш, про що поговорити? Про медичні огляди від навчальних закладів і медичні огляди зараз військово, це військово-лікарняна комісія.
Так.
Для мене це завжди був трошки такий принижуючий досвід, коли ви всі стоїте в трусиках і чекаєте своєї черги. Ще й, не дай Боже, чуєте, хто вже почав займатися сексом, а хто ще ні. А от, чи, чи були в тебе негативні досвіди з цим пов'язані?
Ну, я пам'ятаю, що мій перший В Л К був дуже травматичним. Мені тоді було п'ятнадцять років, це в одинадцятому класі нас якраз перед отриманням паспорта всіх хлопців з мого класу відправили у воєнкомат, і отак от нас залпом кудись заводили. Перше, там було дуже дивне ставлення, тому що, я не знаю, люди всі якісь були такі радянські, зашорені на той момент. Ну, це був дві тисячі чотирнадцятий рік, всі були якісь такі дуже злі, токсичні. І найжахливіше це якраз був цей огляд у уролога. Крім того, що там був сам лікар-уролог, то ще прийшли просто жінки, які працювали в цьому військкоматі, і вони просто стояли, дивилися на голих хлопчиків.
Жестяк, це дуже кріпово.
Та, ну це було максимально крипово. Ну, через те, що тобі п'ятнадцять років, тобі і так соромно, ти там, я не знаю, ну, я на той момент взагалі не приймав своє тіло, мене все там не подобалось, там роздягнутися при такій кількості однокласників, якомусь незнайомому чоловіці, і ще жінки, які стоять і сміються. Ну, видно було, що вони прям стоять і оглядають усіх, і щось там шепчуться між собою.
Піздець, це просто піздець.
Ну, і це великою мірою вклалось в те, що чому я ходжу у приватні клініки теж, бо я не хочу стикатися особливо з якимись державними структурами <laughs> після цього.
Та, розумію. У мене теж був супер негативний досвід під час огляду від університету. Це теж був десь, мабуть, тринадцятий-чотирнадцятий рік, коли я була ще на першому курсі. І Дві стоматологині, я була на огляді, і в мене були проблеми з зубами. В мене була доволі бідна родина, і відвідувати стоматолога це було чимось з luxury. І ці дві лікар_ки так мене принижували. Типу, не просто якимось одним коментарем, вони просто між собою обговорювали, наскільки в мене все хуйово, і мені було так соромно і так образливо. І я вийшла з цієї клініки, коли вже все закінчилось, і я просто сіла на зупинці, і я проплакала, я не знаю, скільки часу, я просто, у мене була істерика і не могла зупинитись. Це було супер жахливо, супер травматичний досвід. Я
Бля, мені дуже шкода, це треш, це просто треш.
Тому, та, я згодна про цю якусь радянський, знаєш, душок. Я не знаю, чому на медкомісії вибирають зазвичай таких, ну, так трапляється. І, на щастя, от з тих часів в мене такого більше не, не було. Прям такого сильно негативного досвіду. Але це залишило гігантський слід, і зараз мені досі психологічно треба сильно налаштуватися, щоб піти до лікар_ки, до будь-якої. І я завжди трошки очікую, що це буде якесь приниження, і коли цього не трапляється, мені прям хочеться бути такою вдячною, що мені хочеться, знаєш, іноді самій запропонувати якийсь хабар. Я цього, звісно, не роблю, але просто з цього відчуття, що, типу, блін, звичайне людське ставлення, ого, дякую.
Ти мені нагадала про мою студентську клініку. Це теж було просто пекло. І це була одна теж з причин, чому я пішов з університету. Тому що у нас, коли ти хворів, треба було якусь справку зі своєї клініки іти і завіряти до них. А там завжди були черги, і чомусь жінки, які там працювали, я не знаю, вони були просто як дракони. І я от рівно мене вистачило на один раз. Я зайшов, на мене подивилися якимось таким злим поглядом, мені там розповіли, хто я і де моє місце в цьому житті. І слава Богу, що в мене в той момент вже почало прокидатись якесь self-esteem, і я просто такий хлопнув дверима, і більше я туди не ступив ніколи. Я подумав, що вже окей, нехай у мене там будуть проблеми, не знаю, з ректоратом, з пропусками, з чим завгодно, але до цих бічовок я більше ніколи не піду.
Це дуже круто, що тобі вистачило ресурсу таке зробити.
Ой, я згадав, у мене ще був прикольний досвід останнім часом. Я ходив здавати кров, і у мене на руці тату з райдужною символікою. І якраз цієї руки у мене зазвичай беруть кров, бо у мене там хороші вени. І перед кожною здачею крові треба зайти до лікаря, щоб поміряти тиск. І в мене чоловік, лікар, міряє тиск, дивиться на моє тату і питає, а що означає ваше тату? І я вже такий готуюсь, ну все, зараз буде срач. Але я такий розповів і про Л Г Б Т, і тут у мене вішачок розповів про те, що це в підтримку права жінок на аборти. І такий думаю, блін, ну зараз буде така реакція. А він мені просто розповів, що як йому було прикольно десять років назад на якомусь прайді в Амстердамі.
О, вау!
Та, і я прям такий вау, то я дуже прям потішився.
Блін, це дуже круто.
Та і в цілому, типу, коли заходжу здавати кров, то лікарки, що пиряють мене голками, завжди роблять компліменти татушці. Це так ніжно.
<laughs> Клас.
Ти ще на початку казала, що в тебе медичний кінк. Ти можеш розповісти, що це?
Та, це, власне, Фетишизація походів до лікарок, ролплею, скоріше, на поход до лікарок. Але в мене це проявляється в якомусь такому крашингу на прикольних лікарів і лікарок. Наприклад, в мене був дуже кльовий стоматолог в приватній клініці. Типу, він був дуже привабливий і дуже такий, знаєш, чуйний. І я просто весь час, що я в нього лікувалася, я постійно про нього фантазувала. І дійшло до того, що я почала мастурбувати в медичних рукавичках. І це був прям ахуєнний досвід.
Вау.
Єдине, що одного разу він сказав мені: закрийте рот і не відкривайте, поки я вам не скажу. І феміністка мені така: біч, що?
<laughs> Red flag.
<laughs> Всі чоловіки. Ну і ще якось при ньому між собою лікарки обговорювали, що восьме березня, і хтось, типу, ну це про права жінок, а хтось такий, це взагалі не потрібне свято. Мій лікар сказав, типу, ну я зараз в оточенні жінок, от я в нього лікуюся, і в нього ще медсестра була. І він такий, я зараз утримуюсь від своєї думки, тому я, я так не до кінця і не зрозуміла, що, що в нього було на думці, чи він підтримує права жінок, жінок чи ні, але я для себе вирішила, що та, щоб підтримувати цю свою фантазію. Ну і в цілому, мені здається, це таке дуже інтимне місце погратися в огляд у лікаря чи у лікарки. Ну і знову ж таки, через те, що в мене був травматичний досвід, я всі свої травматичні досвіди несу в сексуальність і там перепрацьовую. Це такий мій підхід. І, ну, в тому числі оце і з лікарками теж. І через те, що це якраз таке щось на межі чогось, що лоскоче мені нерви, от тому мене це так і приваблює. Чи в тебе були колись фантазії про лікарок, з якими ти співпрацював?
По-моєму, не було. Можу згадати тільки одного стоматолога, який був, ну, прям настільки fabulous гарний. Я зазвичай дуже рідко звертаю увагу там, ну, на якусь фізіологічну красу людей. Чисто по візуалу мені важко зловити краш, а тут я прям подивився і такий вау. Але я тоді була заміжня жінка, тому якби я не, не, не дав сильно цій фантазії кудись іти.
<laughs> А, блін, до мене ще на швидкій якось до бабусі приїжджав фельдшер, і він був такий, типу, весь в черепочках, з навушниками гігантськими, такий дуже молодий, і я теж зловила мікрокраш, але я тоді була ще підліткиною, це було прикольно.
Ну, я ще згадую, що з якихось дитячих підліткових років, через те, що в медичній сфері, мені здається, в цілому дуже багато гомосексуальних чоловіків, то мені це якось кидалось в очі. Ну, коли я ще там не суперсильно усвідомлював свою орієнтацію, то я постійно звертав увагу на якихось таких, ну, виразних, не знаю, ніжних чоловіків. І от, ну, лікарі були одним із них зазвичай.
У мене нещодавно був секс, кілька, у нас було кілька хукапів з чоловіком, який працював фельдшером, і він розповідав, що у них була жінка, яка викликала лікарів просто, щоб їх звабити, і один раз натрапилась на його зміну, але він тоді був з напарницею, яка просто заборонила йому заходити до неї в квартиру і сказала, що вона сама розбереться. І він сказав, що типу, якби він був з напарником, то ця історія закінчилась би інакше. І мене так збуджує ця фантазія, насправді. Це ж так прикольно викликати собі бригаду лікарів в всій амуніції і зайнятися сексом. Це не щось, на що я колись наважусь, мабуть, хоча хто знає. Але ну, це дуже прикольно звучить в теорії.
Блін, ну це прям сценарій порно. Це треба знімати.
<laughs> Та, скажи, скажи. Отож, на цій порнографічній фантазії, яку ви можете забрати собі, або як фантазію, або як сценарій для реалізації, ми будемо закінчувати. Дякую, що були з нами. Нагадуємо про наш інстаграм і нашу пошту, куди ви можете писати ваші питання. Гарного вам дня і гарних, тільки позитивних досвідів з лікарками.
Bye-bye! І не бійтесь йоршиків.
<laughs>